28 команд та близько 300 дітей. У Рівному після довготривалої паузи відновлюють першість футболу серед школярів. Турнір матиме назву «Baby Wolf Cup».
Сама власна ідея поступила від народного клубу «Верес» з пропозицією провести таку першість до кубкового матчу між Рівнем і Поліссям. Ми, власне, рухалися в напрямку, щоб такий турнір паралельно проходив, така першість і в Житомирі. І потім команда переможець з Рівного, команда переможець з Житомира зіграли між собою в день проведення кубкового матчу. Ну, на жаль, не знайшло це підтримки в Житомирі, але ми рухалися тільки вперед.
Почати змагання планують вже 18 березня, однак дати проведення матчів можуть бути зміщені, орієнтуватимуться на погодні умови та інші чинники.
Це дуже, ну, на мій погляд, позитивний зараз проєкт, тому що це для психоемоційного розвантаження школярів, тому що, враховуючи, яка ситуація зараз в країні, ви всі самі знаєте, що потрібно побільше спорту для наших школярів, дівчаток, хлопчиків. І чим більше вони будуть зайняті футболом, тим менше часу у них буде на гаджети, якими вони постійно зайняті.
Перед офіційним стартом на стадіоні «Авангард» серед представників усіх команд провели сліпе жеребкування.
Квасилівський ліцей.
Усі групові матчі відбуватимуться на 7 різних спортивних майданчиках місцевих шкіл, а плей-офф на тренувальній базі народного клубу «Верес». Також за дітьми спостерігатимуть представники футбольної академії. За словами організаторів, кожен учасник матиме приз.
На цих змаганнях, на цій першості в нас за бажанням кожен учасник зможе отримати іменну картку пластикову, ну, яка, по суті, я її називаю перший паспорт. От. Ми відфотографуємо дітей і зробимо їм ці пластикові картки. Що вони дають? В нас є Baby Wolf Club, як я казав, і на цьому стадіоні, на якому ми зараз знаходимося, тут є виділено цілих два сектори для дітей цієї нашої шкільної програми. Тобто, по суті, учасники, ті, хто мають цю картку, мають змогу ходити на футбол з 50% знижкою на свою власну трибуну.
Раніше у Рівному проводили подібні турніри. Це були «Шкіряний м'яч» та «Кубок майбутніх чемпіонів». Вони проводилися один раз в рік. А от новий місцевий Baby Wolf Cup планують організовувати двічі на рік.
Ми хочемо, щоб ці змагання проводились два рази на рік – весною і осінню. На цю осінь ми вже запланували також Baby Wolf Cup, але він буде або обласний, або навіть, можливо, ми пограємо проти якогось міста. Ну, поки що, наразі це невідомо, я не можу розповідати, то є, якби, немає чіткої домовленості.
Найцікавіше, що найкраща команда змагань буде нагороджена під час чвертьфіналу Кубка України у Рівному. Тоді гратиме «Верес» проти «Полісся». Ба більше, цей поєдинок безкоштовно зможуть побачити усі команди, які пройдуть в 1/4 Baby Wolf Cup. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.